Серденько для вас вималювала сапонарія у кучерявому садочку, що під Львовом. Вітаю! Оля Кучерява. Моєму садові кілька років. Є більш старші ділянки, є більш новенькі, молодші. Але за щораз гуляючи садом, я дивлюся, що в ньому можна перелаштувати. Тож сьогодні тема буде формування гармонійних композицій, дивлячись на конкретні ситуації. Перші троянди, перші квіточки, вона не перша, це Дарсі Басел Остинка не перша, але дуже-дуже очікувана. І ось про композиції. Ззаду посаджена гейхера з винним темним листям. Зараз не підсвічується сонцем, тому воно менш видочно, наскільки гарно пасує, поруч пасують ті кольори. І дуже класно, що отакі темні кольори підбиваються лаймовими. Це манжетка м'яка знизу. Коли заквітне жовтавим, бордово-фіолетовий з жовтавим, ну чуть не ідеальна класична композиція. Що це за чудо таке стерчить, потім розповім у іншому відео. Дивлюсь на сапонарію і думаю, що вона впишеться будь-куди.
Формуємо композиції. <clears throat> У нас знову дощ, знову похмуро, але в похмуру погоду видно добре кольори. Ось в цю клумбу, де є жовтавий, і там в кінці хоста з такими ще зелено-жовтавими відтінками. Хочеться багато вишневого. Отак зараз дивлюся і хочеться вишневого. Є два ранніх, дві ранніх півонії вишневі і піретрум ось там. <clears throat> Вона губиться на камері, а око дуже гарно виловлює схожі тони. І дивіться, що я би поміняла. Отут між півоніями ззаду у мене росте, до речі, дуже багато було коментарів щодо вейгел, варієгати нани і ось цієї. Ця вейгела невідомого сорту, але вона висока. За листям і квіточками геть не відрізнити від варієгати нани. Хіба восени? Я вже писала людям, восени покажу. Варієгата нана має листочки якісь такі більш оксамитові, вони десь кучерявляться навіть і з'являється рожеве забарвлення. А тут ні. І ось, отут би посадити кущ, щоб він отак зайняв весь оцей простір.
Вейгели із малиновими, яскравими малиновими чи вишневими квітами. Було б чікі-пукі, було б гарно на цей момент. Бо ці ніжні рожеві зараз, ну, ні в тин, ні в двері, якось воно геть не вражає і не вписується. От вишневе би сюди, от саме те. А оцю вейгелу, не знаю, в мене такі плани, а як воно буде. Тут росте Spirit of Freedom. Я подивлюся, але маю плани її віддати в добрі руки восени. Знаю, що тільки вона це почула, то вона мене вразить своїми квіточками і не виключення, що передумаю до осені. Але ось тут би оця варієгата нана гарно вписалась своїм листячком, тут хоста з варієгатним листям і троянди зі світлими, дуже ніжними квіточками. От навіть коли квітнутимуть троянди, а тут буде просто вейгела з таким листям, воно виглядатиме привабливо, як на мене. Ось так, коли мокро дощ не дозволяє працювати руками, то ми працюємо мозком, плануємо собі, плануємо. Потрібно ще піретрум порозсаджувати. Мені він подобається ще своїм таким ажурним листячком. Тут, правда, повихилявся, я його попідв'язувала. Якийсь такий він <clears throat> не дуже з тими патиками і підв'язаний. Ну, нічого. І ці іриси тут геть мені не. Не. Хоча, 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 біленький роговик і іриси з біленьким, можливо, десь ось так. Але загальна картинка або яскраво жовто-бордові тони, або такі фіолетово-білі. Ну, білий з бордовим ще нормально. Фіолетове щось мені не дуже. Треба буде змінювати ситуацію. Отак вони йдуть, безкінечні пересаджування. Зараз ще покажу свої думки, тільки на іншій діляночці. А до речі, щодо піретруму, ось як тут він кидається в очі. Коли він природньо стирчить, не підв'язаний, собі розкладається, як йому подобається, ну дуже декоративно. Він по кольорах тут ні з ким не перегукується, можливо, з барбарисом трішки. Але я його здалеку бачу, і мені подобається те, що я його там бачу. Така акцентна пляма. <clears throat> Але ми йдемо далі.
Тут є класна вейгелка Олександра. Правда, у неї квітки не такі малинові, листя темне. Я так про ту попередню клумбу розповідаю, додумую, договорюю. Але вона низенька <clears throat> і на тлі темного паркану, отакий темний шоколадний колір, він не дуже виграшно виглядає, потрібно контрасти. Так, ось тут, ось куди я прийшла. Ось вейгела варієгата нана. Красунька. Ось вона. Ззаду ірис бородатий. Він наче пасує із барбарисом. Барбарис має такий тьмяний вишнево-коричневий колір. І нижні пелюсточки ірису. Так дивишся і класно. Але, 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 в мене є інша ідейка. Роговик, варігата нана, і якби отам, де ірис, де півник, були теж півники вищі, і от в ніжно-рожево-білих тонах. Ой, оце би була сяся ляля. Отакого я хочу. Знову буду все змінювати. <clears throat> І ще, і ще. Тут троянда рококо. Вона повинна бути велетнем, зайняти весь цей простір. Виглядає пусто наразі. Далі воно би мало змінитися. <clears throat> Але я думаю, що довкола, якби росли іриси в ніжних тонах, підспівуючи вейгелі, ще й туди ті іриси, теж би було непогано. Ще один куточок. Я тут посіяла незабудку, тому не дуже <clears throat> прополювати лізу і товктися. Ось бруслина Emerald Gold, Emerald Gold. І моя Midnight Blue. Першенька. Першенька. Дуже гарно фіолетове, а всередині жовте. Перегукується із жовтим листям бруслини. Тут більше затінку, ну, є сонечко, але небагато. І ось флокс розчепірений ніяк не доквітне. Я його зріжу, і буде трояндочка із бруслиною поруч, недалеко. Теж фіолетове з жовтим, дуже класно. Midnight Blue багато сонця не хоче. Вона припікає свої пелюстки на повному сонці. Вони в неї такі темні, оксамитові. А тут, сподіваюсь, їй буде добре.
<clears throat> Пересаджена восени. І ось перша заквітнула красунька. Звісно, що вигляд ще не той, але коли така куля буде темна з жовтими серединками, буде вигляд той. Ще покажу таку штуку, намагаюся садити схожі рослини, аби вони з одного ракурсу кидалися одночасно в очі. Ось бруслина Emerald Gold, ось бруслина і ось бруслина. І коли здалеку йти, воно композиційно підігрує одне одному. У мене просто тут такі пейзажі будівельні, що я можу, але я не хочу брати ці загальні плани, бо мені геть не подобається те, що я бачу. Мені подобається тільки ділянка, яка стосується саду. Зараз, зараз, зараз якось так відійду. Ну, все рівно не охоплює все, але ви зрозуміли суть. Взагалі класно садити такими, наче трикутниками троянди, божечко, рослинки. <clears throat> Раз, два, три, ще щось взяти, там теж раз, два, три. Так, щоб в полі зору було три рослинки, чи трикутником, чи розташовані недалеко одна від одної. Воно якось об'єднує той простір і створює гармонію. Посадила отакі блакитні хосточки. Сорт напишу, це такий сорт відгаданий, не точно, що це він. Теж раз, там далі два і три. Три кущики, щоб була непарна кількість. Те саме з трояндами. Ту трояндочку теж планую забрати на осінь, подарую. Влітку на неї помилуємось. Ну, сумніваюсь, що передумаю. Вона має бути красива, але, але. Ось тут трояндочка. Навпроти Тера Лімбурджія. До речі, до речі, першорічечка моя. Ось вона. Навпроти Тера Лімбурджія. І ще одна. Ой-ой-ой, Стефані. Такий трикутник з троянд. А ще в мене є трикутник з гортензій і багато різних трикутників. Якось воно так тоді гарненько, гарненько виглядає.
А ще дуже гарно бусковий з ніжно-рожевим. Ніжно-бусковий – це цибулька шніта. Ми її не їмо. Ну, не квітконоси, а зелень. Така рання-рання цибулька. І чуть далі сапонарія. Теж не знаю, як це так взяти. Я зараз переверну, воно буде смішно верх ногами. Але, можливо, вам буде видно. Ось цибулька і сапонарія в око кидаються тонально, по тону, ну дуже класно. Горизонтально так мені. А зараз, зараз, зараз. Ось. Виходить. Чому ж не виходить? Виходить. Бусковий і рожевий теж в компанії гармоніюють. Це одна компанія. А ще мені подобається ніжно-рожевий, бусково-фіолетовий, біленько. Отакий такий ось там. Тут сапонарія. Я її такою шахматкою посадила і розповідала. Колись був город і залишки полуниці, попри полуницю залишки бур'янців. Так, ви не споглядайте на таке страхіття. Поки що так. <clears throat> Golden Celebration так, з такою свитою теж, думаю, буде задоволена такою свитою. А ось розквітає котовник. Поки ще слабо кидається в очі, але ніжно бускове і рожеве. Це те, про що ми говорили раніше. Гарно, Боже, обожнюю спів півників і кокання курочок. О, я щось побачила, я щось побачила. <clears throat> Бускобель. Бускобель. Боже, як класно. Як класно. Цю клумбу розберемо подетально, так вже обіцяю не один раз. Все-все розповім, що тут посаджено. Ось. І своє міркування, чому я так садила. <laughs> Клас. Привіт, півнику. Далі, тут у мене бузок, він такий насичено фіолетовий.
Вставила відео кінця травня, коли бузочок квітнув, щоб показати, щоб не бути голослівною. Правда, теперішні травневі дощі значно прискорили відквітання цього бузка.
Так би ця феєрія тривала значно довше. Ароматний мій красунчик. Після відквітання отепер знов дочекаюся, якщо дочекаюся припинення дощів, і обріжу його кулькою. Намагаюся тримати таким чупа-чупсом цей бузок. Не даю розростатися, тільки так загущую його, загущую, загущую. Боже, як класно, коли світить сонечко. Це таке рідкісне явище було в травні.
І поки він квітне, одночасно з ним квітують фіолетові іриси, іриски. І оцей аліум, він теж насичено фіолетовий. Далі я дуже хочу, вже про це говорила, ось тут перед самшитом за хостою посадити теж аліуми. Ось в мене трикутничок з хост, так не видно, може здалеку. Такі вони простенькі, але композиція непогана. І хочу, аби фіолетове перегукувалося на новій клумбі. Тому туди насадила фіолетових шавлій, ось карадонна. Їх тут багато в мене, тут, тут, там далі. Не знаю, чи видно, видно. Їх тут є певна кількість і з протилежного боку, звісно. Ось, насадила, зараз воно страшненько. Але оті фіолетові іриси. Так, тут, певно, я невдало зробила, тут іриси, троянди, троянди. Їх звідси заберу і сюди ще фіолетового понасаджую. І тоді воно буде теж перекликатися і приваблювати. Дивишся на сад і на нього хочеться дивитися, розглядати. От мозок чи око так виловлює підсвідомо схожі гармонійні тони. І тоді приємно на таке споглядати. Отакі в мене плани. А сапонарію звідси забереться, і десь там, не знаю, чи видно, вона вже його, їх геть прикрила. Теж будуть невисокі фіолетові іриси. Фіолетового тут буде одночасно багато. Підбите таким ніжно-ніжно рожевим.
Ось так поділилася своїми планами, своїми ідеями. Я прекрасно розумію, що не цікаво дивитися на ще не сформовані квітники. В голові то у мене кінцева картинка, але ж не всі її бачать, так як я, навіть слухаючи розповідь. Проте зробила це для того, бо інколи тим людям, кому подобається сад, їм цікаво бачити сам процес формування, міркування, з якими відбувається це формування. От лише з тою метою і зняла і зробила такий огляд, огляд своїх планів та ідей, а не огляд саду. Вдячна, що ви були зі мною, послухали мене. Вдячна буду, можливо, за якісь підказки з вашого боку, коректи, кожного своє бачення, але мені цікаво, інколи такі класні, слушні думки та ідеї звучать у коментарях. За все це вам щиро вдячна. Підсумую висловом всім відомим, що сад – це не кінцевий результат, це безкінечний процес. Але він нас тішить, оздоровлює, приносить радість, тримає на плаву морально. Отже, будьмо всі здорові і щасливі. Слава Україні!